Друзі, рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається трикімнатна квартира по вулиці Амосова і ціна її двадцять сім тисяч доларів. Середній поверх шістдесят чотири метри. Згадуємо разом.
Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Вона без ремонту. Це у нас кухня, є газовий лічильник, кухня площею шість метрів. Ванна окремо від санвузла. Це у нас туалет. Три кімнати. Кімната номер один. Площа чотирнадцять метрів. Квартира дуже тепла. У коридорі є ось такі комори. Кімната номер два, вона з балконом. Площа шістнадцять метрів. Всі кімнати дуже світлі. Квартира повністю вільна від меблів та старих речей. І ця кімната номер три, площа п'ятнадцять метрів, простора, вона теж із балконом. Балкон просто величезний, просторий. Вартість квартири двадцять сім тисяч доларів. За вікнами у нас осінь. Площа квартири шістдесят чотири метри. Квартира підходить під програму «Є відновлення». Поруч супермаркети, магазини і все, що необхідне для життя. Приходьте, будь ласка, на перегляд.